Понеділок – день реакцій у Греції. Газети, журнали, радіо та телевізійні засоби масової інформації, а також пересічні мешканці обговорюють одну тему – результати недільних дочасних парламентських виборів. Думки громадян щодо результатів розділилися.
Είμαι, είμαι χαρούμενος που βγήκε ο Τσίπρας, αλλά σκοπός είναι να κάνει δουλειά.
Я задоволений перемогою Ципраса, однак він має працювати.
Να κάνει μεταρρυθμίσεις, να φτιάξει την κρίση, να βοηθήσει τους φτωχούς, να δώσει δώρα, λεφτά στους όλους.
Він повинен впроваджувати реформи, зупинити кризу, допомогти бідним, наділити кожного необхідним, дати гроші.
Ακόμα φαίνεται ότι μας αρέσουν τα παραμύθια.
Скидається на те, що нам досі подобаються казки, не так усе має бути.
Τα πράγματα δεν είναι έτσι.
Однак немає альтернативи.
Ε, αλλά δεν υπάρχει κάποιο άλλο κόμμα.
Нова демократія своє віджила.
Η Νέα Δημοκρατία έχει γεράσει πλέον.
Я розчарований результатами.
Απογοητευτικά και είμαι απεσιόδοξος.
Я песиміст, тому що усім відомо, якою буде політична лінія. Це буде політика третього меморандуму. Отже, відомо, що нічого гарного не доводиться чекати.
Μπορεί να περιμένει.
Втомлені шестирічною економічною кризою, затягуванням пасків під тиском міжнародних кредиторів, більшість греків не вірить у можливість позитивних змін у своїй країні. Цим, зокрема, політичні експерти пояснюють високий показник тих, хто не узяв участі у недільному голосуванні. Вибори проігнорували майже сорок чотири відсотки греків.